Запрошую до себе на обід, на салат з черемшою. І не тільки. Помила черемшу, зараз буду її різати, добавлю огірок, яйця, редис, підсолю, підперчу і заправлю сметанкою. Готую обід. В мультиварку на програму пар відправила знову цвітну капусту і лосось на пару. От салатик майже готовий. Залишилося 2 хвилинки до приготування рибки і капусти. Так, додала сметанку. Я гадаю, друзі, що ви знаєте, вам відомий смак черемши, правда? Такий чесночний смак. А вже хочеться прям взяти і ложкою з'їсти. Скоренько, скоренько. Так, добре вимішую. Я вже підсолила, перчик додала. Краса. У мене вже все готово на обід. Нагадаю, що харчуюсь я один раз в день на інтервальному харчуванні. Вирішила себе спробувати тиждень так прохарчуватися, а там далі буде видно. Так, добавлю ще горішків. Горішки я трішечки замочила у водичці на хвилин 10. Краще усвоюються в організмі. І скажу чесно, що таке є на ньому такий, знаєте, мул якийсь. Так, друзі, усім смачного, саме головне міцного-міцного здоров'я, щастя, любові, поваги і, звісно, всім нам скорішої перемоги і з наступаючими вас святами, з Великоднем. Смачного! Перший і останній прийом їжі в мене сьогодні в 15-й годині. Яка то смакота. Друзі, а ви вже робите салат з черемши? Напишіть мені, мені цікаво.